Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Тематичне заняття «Щедрий вечір, добрий вечір». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, сьогодні нас з вами чекає дуже цікаве заняття. Та спочатку я хочу вас запитати, чи знаєте ви, яке свято сьогодні святкують в Україні? Це свято Маланки. тринадцятого січня святкують свято Маланки, а чотирнадцятого січня святкують свято Василя, це вже завтра. В народі ці два свята об'єдналися, і ми маємо щедрий вечір, так? Сьогодні я вам хочу трішки розповісти про історію цього свята та традиції його святкування. Послухайте, будь ласка. Щедрий вечір, добрий вечір. тринадцятого січня ми святкуємо свято Маланки, а чотирнадцятого січня свято Василя. В народі ці свята, ці два свята об'єдналися, і ми маємо щедрий вечір, або ще кажуть старий Новий рік. Так само, як на Різдво, в цей вечір традиційно готували кутю, а також багатий щедрий стіл. На Різдво діти, як ви пам'ятаєте, готували пісний стіл, а вже на щедрий вечір готують щедрий стіл. Традиційно український стіл цього вечора був багатим та щедрим. Українці вірили, що розкішний м'ясний стіл з кутьою подарує і приверне достаток та благополуччя в новому році. Основними стравами на святковому столі були українські вареники, млинці з салом. Ця традиція перейнялась для святкування Нового року сучасниками. Прикрашена ялинка, святковий стіл та веселі щедрівки-засівалки – це невід'ємні атрибути чотирнадцятого січня. Щедрий вечір вважається чарівним для віруючих людей. У цю ніч, за українськими легендами, для віруючих відкривається небо та чує усі побажання, котрі реалізуються у новому році. У, українки вночі ворожили та просили здоров'я, хліба та родючі землі.
Вертеп та щедрівки. Щедрий вечір в Україні складно уявити без вертепу та щедрівок. Наші предки ставились до цієї традиції з особливою пошаною, тому святкові видовища були схожими на цілий театр з ролями та акторами. Щедрували не тільки діти, а й дорослі. Щедрувальники перевдягалися за ролями та розважали гостей і бажали господареві достатку. Дійовими особами були ангели, царі, пастухи, козаки, воїни та звичайні люди. Український щедрий вечір асоціюється із першою зіркою, так, зіркою-провідницею, яка з'явилася у Різдвяну ніч. А також щедрий вечір асоці... асоціюється ще з козою, яку щедрувальники водили із хати до хати, коли співали щедрівки. За давньою українською традицією, тринадцятого січня напередодні Старого Нового року та свята Маланки заведено щедрувати. Щедрувальники ходять до хат родичів, сусідів, знайомих і співають пісні, бажаючи багатства та злагоди. А от наступного дня, чотирнадцятого січня, на Василя з самого ранку ходять засівальники. Раніше ходили засівати тільки хлопчики, але у наш час вже засівають ходять і дівчата. Спершу засівають власну домівку, потім у хрещених батьків, родичів, сусідів, бажаючи господарям щастя, здоров'я і щедрого врожаю, вітаючи з Новим роком. Дітки, я хочу вас запитати, чи знає хтось з вас якусь засівалку чи, можливо, щедрівку? Я вам зараз пропоную послухати, я вам прочитаю засівалку. Ось послухайте. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки пречисті, щоб були такі красні, як наше сонце ясне, щоб були такі величні, як наш хліб пшеничний. Ось така, дітки, гарна засівалка. Як ви вже послухали, в ній господареві бажається тільки доброго, так? Тільки все добре бажаю. І зараз давайте ще одну засівалку послухаємо. Сію пшеницею, сію зерном, сію з душею і щирим добром, сію у хаті, сію для всіх, щоб не минав вас радісний сміх. Щастя, здоров'я бажаю для вас, щоб життя у вас було, наче скриня прикрас.
Дітки, ось такі різні засівалки ми з вами послухали. Їх існує безліч. У всіх них в тексті господареві бажається тільки доброго. А зараз, дітки, я вам пропоную ще послухати щедрівку. Спочатку я вам її прочитаю як вірш, а потім ми з вами послухаємо, як її співають. Добре? Слухайте, будь ласка. Щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнятка народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ось така гарна щедрівка. Дітки, а зараз ми послухаємо, як цю щедрівку співають. Слухайте, будь ласка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Ось так, дітки, гарно співають щедрівки. Я гадаю, що дехто з вас вже чув, навіть вивчав, так? І щедрівки, і засівалки. Сьогодні, вже починаючи з вечора, дітки починають ходити до своїх родичів, так, хрещених батьків, співають щедрівки, засівалки розказують. Дітки, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь про щедрий вечір. Тож я вам бажаю гарних свят, які вже наступлять цього вечора. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!